У Дніпрі відкрилася незвичайна кав'ярня «Sensory Cafе». Це не просто місце, де готують каву. Це символ пам'яті, сили і підтримки. Авторка проєкту, директорка реабілітаційного центру Анна Кириченко створила цей простір у пам'ять про свого брата, героя України Максима Кравчика, який загинув на війні. Тут кожна деталь має зміст, а кава не просто напій, а спосіб відчути, що життя триває.
Sensory Cafе – це безбар'єрний заклад громадського харчування. Це кав'ярня, де ветерани, побратими Максима Кравчика, це мій брат, він герой України, ви бачите силует солдата. Він загинув, але завжди, коли сюди приїжджав, він на цьому місці пив з побратимами каву. Вже зараз його немає, але побратими все одно приїжджають, і ми їх пригощаємо безоплатно кавою.
Максим Кравчик – майор, начальник служби радіаційного, хімічного та біологічного захисту, герой України, учасник бойових дій з 2014 року, служив у Сєвєродонецьку, Кураховому, Краматорську, Мар'їнці. Загинув у березні 2023 року. Його пам'ять зберігає не лише меморіал у місті, а й цей заклад, створений сестрою, щоб підтримувати побратимів та всіх, хто пережив війну.
Це не просто кав'ярня, це змістовна кав'ярня, тобто навіть напої, які мають можливість куштувати наші гості, вони є зі змістом. Припустимо, у нас є ментальний чай «Ти як?». Відповідно, коли гості п'ють чай, вони можуть перейти за QR-кодом на сторіночку і подивитися, які є програми з ментального здоров'я і які є методики для того, щоб розслабитись і отримати задоволення. У нас створена специфічна кава, міцна кава Титана UA, оскільки ми реалізуємо цей проєкт спільно з асоціацією Титану UA. Відповідно, дуже смачна кава вариться на піску.
В даний момент ми робимо каву титанівську. Вона для справжніх чоловіків і робиться на основі міцної кави та суміші спецій з тростниковим цукром. Ми її приготуємо в турці. Це простий річковий пісок, який у нас машина, яка підігріває його до определеної температури, на якій ми варимо каву.
У кав'ярні працює Андрій Петренко, сам чоловік з Покровська, що на Донеччині. Ветеран, колишній розвідник, який після поранення і ампутації ноги знайшов нове покликання, став баристою.
Це дуже гарна ідея створити такий простір, де хлопці, які приїхали з фронту, можуть випити каву та поспілкуватися з таким же самим ветераном, як і він сам.
Що люди перестають боятися та і закриватися в собі. Дуже добре, якщо по всій країні будуть такі соціальні хаби відкриються, де військові будуть працювати, та і, можливо, і всі інші працівники, які можуть будуть тут працювати, і допомагати військовим.
Кожного дня тут зустрічають військових, волонтерів, переселенців. Для захисників кава тут безкоштовна. Хто хоче, може донатити нашим військовим.
Це хаб, куди звертаються ветерани. Вони знаходять здесь шляхи, як отримувати всякі пільги, допомогу. А наші ребята все це добре розуміють, допомагають. Ну і також є безоплатна кава для ветеранів, для військових.
Кожен напій у Sensory Cafе має власну філософію: ментальний чай, безпека на льоду, кава титана. Тут важливі навіть дрібниці: аромат, тепло, розмова. Sensory Cafе – це кава з душею. Тут кожна чашка нагадує: життя триває навіть після найтемніших днів. Кава для тих, хто втратив, але не зламався. Кава для тих, хто повертає собі спокій, сенс і віру.